Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо молитву, також деякі питання. Хто не підписаний на наш канал, прошу, будь ласка, підпишіться, тому що багато дивиться канал і люди не підписуються. Бажання, будь ласка, підпишіться. І з другої сторони ставте лайки, пишіть коментарі, висвітлюйте ті питання, на які б ви хотіли почути відповідь. Можливо, не на всі питання я можу дати відповідь, тому що часу бракує. Але такі самі основні я селектую і вибираю, і стараюсь на них відповісти. Пам'ятаємо, як йде молитва, там, де стоїть червоний значок церкви, то говорить про те, що пастор прочитав цю молитву, персонально пастор помолився, також група, церква за це молиться. І ми разом як команда молимося один за одного. І вас благаю, прошу, моліться один за одного. Молимося за Назара. Прийшла така, таке повідомлення від батьків, що хлопчик живе, він живий, але, на жаль, є проблеми з мозком. Мозк трошки всихається, але ж всихається мозок, значить, самі розумієте, який може бути в дальнішому результат. Але ми віримо в силу молитви і будемо до кінця молитися <coughs> за цю дитинку, щоб Господь її підняв і зцілив, і щоб дитина без всяких побічних ефектів була повністю здоровою. Сьогоднішня наша тема називається «Хто виграє війну в Україні?». Зовсім недавно я літав до Сполучених Штатів Америки, був в дуже великій церкві на Флориді біля Тампи. Пастором цієї церкви є пастор Браун, дуже відомий євангелист, проповідник, який сказав дуже цікаві слова, проповідь, яка зібрання, яке тривало чотири години, мені, власне, одна фраза, яка впилася в мій розум і не дає мені спокою: спостерігайте за червнем місяцем. Цей червень, в якому ми живемо, це є шостий місяць. Що має статися щось надзвичайне. Що за цим надзвичайним стоїть, я не знаю. Пастор, я навіть мав персонально з пастором трошки можливість поговорити, але він до кінця питання мені не висвітлив, але я зрозумів, пастор вірить, що ми живемо дуже близько до періоду великої скорботи. Можливо, він не до кінця так вірить, як ми віримо, чи я вірю, що церква буде забрана перед періодом великої скорботи. Він каже, дуже скоро відкриється цей беззаконник.
ім'я якому буде Антихрист на нашій зрозумілій мові. Живемо в дуже близький час. І, власне, зараз тема нашої молитви – хто виграє війну в Україні? Коли я поговорив з цим пастором і, власне, летів додому, назад верталися додому в літаку, і багато думок було в голові. Різних думок. Господь посилає різні думки. Так, читаєш Біблію, відкладаєш Біблію і починаєш розмишляти вголос чи в думці про себе, трошки з дружиною, сам до себе говорив, відповідав. І спілкування, Боже спілкування. Ми живемо в дуже близький час. І виникло таке запитання, яке, власне, лягло в основу наших роздумувань. Хто виграє війну в Україні? Перший сценарій – війну виграє Росія. Другий сценарій, який, я би сказав, рівноцінний, п'ятдесят на п'ятдесят виграє Україна. Ми бачимо, особливо події останніх днів, які різко міняють відношення навіть до тієї ж України цілого світу. Хоч за чим, як я кажу, кому дадуть цю перемогу, тому дадуть. За тим стоїть <clears throat> цілий світ, глобальна еліта, яка готується зустріти свого лідера і яка готується до свого тисячолітнього царства. І третій сценарій, який дуже цікаво може виникнути, коли не буде переможця, коли Україна і Росія стануть разом з Білорусією. Уявляєте? І такий сценарій також проглядується. Перший сценарій виграє Росія, другий сценарій виграє Україна. При першому сценарії виграє Росія, значить це є тридцять восьмий тридцять дев'ятий розділ, те, що ми там розуміємо. Основний чоловік іде війною на Єрусалим і в долині перехожих. Він і його орда вся лягають, Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять. Другий сценарій, коли виграє Україна, все по історичних мотивах, так якби воно мусило бути від початку крадіжки, коли ще було все по-правдивому, патріархат переноситься до Києва, столицею Рошу стає не Москва, а Київ. Москва просто перестає існувати, і фінально похід організовується вже не від Москви, від Києва, зі всіма тими наслідками, які ми читаємо в Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять. Чи ви хотіли, щоб зараз, коли ми дійсно живемо в тому часі і дійсно спираємося на Єзекіїля, і не вірте тим, хто сьогоднішній день проповідує, що північні народи, зачитаємо вірш тридцять вісім, Єзекіїля тридцять вісім п'ятнадцять, тридцять вісім п'ятнадцять, і прийдеш зі свого місця із найдальніших північних кінців, ти та численні народи з тобою, всі вони гарцюють на конях, зборище велике і військо численне. Хто на сьогоднішній день є самим північним народом по відношенню до Ізраїля? Звичайно, Росія. Вся північ – це є Рош.
який також перекладається як князь, який очолить і Тувала, і Мешеха, і буде йти коаліцію проти Ізраїля. І там ляжуть. І ми знаємо, який наслідок після того, хто піде війною проти святого святих, проти Ізраїля. Всі вони ляжуть в долині перехожих. Якщо це буде Москва виграє цю, має перемогу, є лідер і вся орда лягає в долині перехожих, Бог їх нищить. Якщо Україна стає переможцем, вона також по відношенню до Єзекіїля піде. І військо її, і ті, хто то очолив, якщо відкидують Біблію і не мають розуміння цього місця, що є, і ляжуть в долині перехожих, і який наслідок буде чекати в першому випадку Москву, і який наслідок буде в другому випадку чекати Київ. І третій фінальний сценарій, також до ноги Навуходоносора, глина і желізо. Вічна боротьба, не можуть злитися, коли зливаються разом. Я не знаю, хто в даному випадку виступає желізом, а хто глиною. Росія і Україна, самі вже собі зробіть висновок, хто є желізо, хто глина. Об'єднуються разом і стають самою грізною світ, грізною силою на планеті, яку ми називаємо Земля. І, власне, така грізна сила бачать розуміння, дослідження, хто приніс стільки багато зла в цій війні, що означає банки, е, центральний офіс Києва, хто керує, хто керує в Москві центральний офіс. Ви розумієте, про що я говорю? Ті, хто певного дня зрадили Ісуса Христа, тепер піднімається гоніння на них і на християн, правдивих християн, ідуть проти не кого-небудь, а йдуть, щоб знищити Ізраїль, тому що звідти має піднятися світовий лідер. Ми бачимо, які можуть бути сценарії. І, власне, напишіть, який сценарій ви би думали, був би найкращий. Для мене найкращим сценарієм є послання до Коринтян, друге послання, я, якщо не помиляюсь, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ми є післанці неба, амбасадори неба. Наша батьківщина в небі. Не Україна, не Росія, не Єрусалим, не Палестина, ніщо інакше. Наше небо, наша земля є вічність. І ми всі до неї готуємося. Якщо ми сьогодні дійсно амбасадори Ісуса Христа, дотримуємо цю заповідь Нагорної проповіді до кінця. Я живу тільки для вічного Єрусалиму. Зараз ми прочитаємо декілька молитовних просьб. Також будемо молитися за мир і спокій в Україні, щоб фінально вирішилося, щоб більше не проливалася кров і щоб воля Божа, яка є вже знана для самого Бога, що вибере для себе людина, те, що ми з вами читаємо Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, щоб все вирішилося до кінця, і хто має розум, хай розум вживає. Де ми сьогодні живемо?
Прошу молитву за сина В'ячеслава, внучку Олю, внучка Валентина і невістку Віту. Прошу Бога, щоб дав дух покаяння. Господи, вклади в їхні серця хотіння і дію по своєму благословінню. Дякую за молитву, сестра Галина Гладка. На рахунок минулої, е, минулої проповіді ми мали також молитовне зібрання, яке було під знаком Еклезіаста дев'ять чотири. Прочитаємо ще раз Еклезіаста дев'ять чотири. Хто знаходиться поміж живими, той має надію. Включаємо розум. Хто знаходиться поміж живими, має надію. Якщо людина жива, не має значення, в якому стані вона знаходиться, під ким вона знаходиться. Якщо вона ще жива, вона має надію. Якщо ми говоримо про християнина, він має надію на вічність. Якщо про щось інше, він має надію на щось інше. Бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. Чому так написано? Так, здається, дуже тяжко написано. Дух Святий дозволяє, щоб ці слова лягли на сторінках Біблії. Краще живому собаці, тому що по відношенню до слів, які були перед тим, хто знаходиться поміж живими, той ще має надію. Собака ще має надію. І в даному випадку так склалося, що ніби ми цей вірш пристосували до нашого українського народу. Так. Краще людині живій, ніж мертвому цареві, так скажемо. Краще б живому простолюдові, ніж мертвому царові, цареві. Тому що той, хто живий, ще має надію. І зараз ми читаємо коментар. Тобто проповідник підводить слухачів стати живими собаками. Оце то навчив. Від волі і свобідної України перейти до рабства під царство сатани з Р Ф. Я скажу, цей комент – це настояща глупота. Навіть не буду називати є ім'я, прізвище, не буду називати імені, але сама настояща глупота. Де б ми не жили на сьогоднішній день, чи Америка, чи Канада, чи Ізраїль, Росія, Україна, Європа, doesn't matter, ми всі є. Якщо ти не звільнений від Ісусом Христом від рабства гріхами, всі є в рабстві. Тільки в одних рабство проявляється по-іншому, в другому рабство проявляється по-іншому. Якщо ми на сьогоднішній день є в Ісусі Христі, кров нас зробила вільними, ми є громадяни вічного неба. І якщо ми сьогодні зводимо свій коментар, що я є в рабстві Росії, то ви є дуже бідні люди. Ви є дуже бідні люди. Тому що, з другої сторони, ви є в рабстві тих людей, під якими ви зараз знаходитесь, волю яких ви виконуєте. І ми бачимо, до чого останнє дожився уряд, що весь содомський гріх, всі збочення, все треба проявляти зараз в Україні.
І так ніби вимагає цього політична ситуація. Ні, політична ситуація цього так не вимагає. Політична ситуація вимагає: поклоняйся живому Богу, будь амбасадором неба. Що таке політикос? Полі і токос. Говорити багато, такі в залежності про що говорити багато. Якщо ми є громадяни неба, ми говоримо про небо. Не про Україну, не про Росію, не про Єрусалим, не про Канаду, не про Америку. Ми з вами говоримо про небо. Тим більше в той момент, в якому зараз ми з вами знаходимося. Унікальний момент. Перша була пандемія, яка збила з пам'яті людей, і люди не знали, що робиться в світі. Зараз другий напад – війна, яка заполонила цілий світ, і цілий світ на цю війну працює, тільки там ідуть воєнні дії, а там ідуть різні політичні сутички, тільки щоб збити людей з правди. А подивіться, що робиться в світі. Якою є на сьогоднішній день церква. Ні холодна, ні гаряча. Сам Господь каже, до церкви останніх днів ні холодний, ні гарячий, ні світ, ні церква. Оце то навчив від волі і свобідної України, слава України і тому подібне. Де ви таке чули, що можна образ живого Бога поставити і змінити на образ якогось невідомо кого? Розумієте? Не слава Україні, а слава Богу. Слава Ісусу Христу. Йому тільки слава належить. Ні ніякій землі, ніякому уряду, ніякій людині. Самий високий, самий святий, крім Ісуса Христа. Ні апостолу, ні учням, ні пророкам, ні президентам, навіть самим геройським, замученим. No, слава їм не належить. Слава належить тільки Ісусу Христу. А якщо людина щось зробила по правді і навіть є замучена за ім'я Христа, пострадала як мученик, велика нагорода в небі. Не від земельного царя, а від того, хто нас чекає в небесах, від Ісуса Христа. Сидить в Канаді і розказує, як треба жити українцям. Без тебе розберуться, без тебе. Буквально на днях я дивився проповідь, я думаю, таки проповідь, нарис одного проповідника з православних, з Дніпропетровська, російською мовою. І він сказав, наскільки він зараз є розчарований, коли він бачить Т Ц К, бачив випадок, двоє таких маленьких ТЦКшників, зараз я розкажу, ви зразу зрозумієте, про що йде мова, він є досить відомий проповідник. Він каже, він стоїть збоку, два з Т Ц К підійшли, такий дядько здоровий, почав щось кричати, сам себе не може захистити, каже, я, я зараз зрозумів, Що більша частина українців якраз знаходиться в такому положенні, тільки чекають від когось чогось. І я, будучи здоровим, я би в інших ситуаціях поліз, розкидав би тих ТЦКшників, таких два чахлика прийшло, єлі дихають, як він каже, і біля них стоїть здоровий чоловік і кричить до всіх: звільніть мене. Там тільки раз-два, і вже тих двох людей немає. І каже, я вперше зрозумів, вперше зрозумів, що так само, якщо людина не хоче сама за себе постояти, не біжить до церкви, не молиться, не падає на коліна, вона тут і на вулиці кричить невідомо до кого, щоб хтось їй поміг. І каже, я не прийшов на допомогу. Якщо людина сама собі не хоче помогти, сама обдурює себе, обманює себе, що за цим всім стоїть? Ти знаєш, куди ти підеш, ти знаєш, для чого це все використовується, до останнього українця, для чого ця територія звільняється. Диявол до останньої крові не насититься. Ми читаємо з вами, що Авадон і Шедол і Шеол ніколи не наситяться смертю. Скільки їм не давай, завжди буде мало. І чому ми свідомо, відкинувши всякий розум, відкидаємо слова краще живому собаці, ніж мертвому левові. Краще живому простолюдові, ніж мертвому цареві. Чому? Тому що живий чоловік має надію. Мертвий вже надії немає. Дорогі брати і сестри, прошу помолитися за спасіння моїх рідних Юрія, Юлю, Романа, Ольгу, Сергія, Олександра, щоб спіли покаятися до підхоплення церкви. Молюся за всіх. Слава Ісусу Христу! Молюся за всі нужди, за зцілення Сашка від пухлини, за зцілення Захарчика, за покаяння наших рідних, за всіх, хто на передовій, хто в полоні, за мир в Україні, Єрусалимі, Росії. Просимо Божого благословіння і захисту пастора Олександра і його дружини. Да благословит всех Господь устоять в эти последние дни перед восхищением. Осталось совсем немного, и придет наш Спаситель за нами. Держимся Господа крепче и крепче. Сестра Басова. І ще один-два буквально коментарі. Брат Олександр, помоліться, будь ласка, за мого сина Діму. Йому вісім років. Наразі має сильну ангіну з висипом маленьких прищиків по всьому тілу і до того ж психологічними проблемами. Виписали йому лікарі антидепресанти і психотропні ліки. Я боюсь йому таке давати, але у розпачі і опускаються руки. Мені дуже важко, хоча й розумію, що є людям гірше, ніж мені. Фармакологія. То є дуже небезпечний коментар.
Препарати, антидепресанти, психо, психотропні ліки. Це є самий настоящий сатанізм. Запам'ятайте, коли ми з вами читаємо двадцять перший, двадцять другий розділ відкриття Івана Богослова, фармакологія, власне, є за дверима раю. Всі, хто зараз звертається до таких лікарів, колись це було заборонено, колись спалювали на вогні, тепер тактика диявола зовсім помінялася, і людина сама себе дає обманути. В нашій церкві зовсім недавно був такий випадок, коли здорова дитинка, яка в школі була відмінницею, прекрасно грала на піаніно, і виникла певна проблема, приписали різного роду антидепресанти. На сьогоднішній день людина має повністю спалений розум. А коли дивишся на таку людину збоку, деколи здається, чи людина не зайнята демоном. Батьки злегковажили постанову пастора, пораду пастора, пораду Біблії, що означають психотропні ліки, як вони діють на розум, як вони діють на душу людини. Вивчайте глибоко, вивчаємо Біблію, що за цим всім стоїть. В останні дні, як ніколи сильно. Власне, диявол буде атакувати через фармакологію. Я дивлюся Сполучені Штати Америки. Дома для престарілих, підіть в Канаді, я не знаю, як в Україні. Розкажіть мені. Всі сидять на, на антидепресантах, всі сидять на заспокоюючих, всі сидять на таблетках. Дали для старичка таблетку, він сидить, все, вже його немає, веджі. Самі діти доводять своїх батьків до такого стану. Садять батьків на наркоту. Фармакологія. Чи вам читаємо Біблію, пастори, розказуйте в церквах, що робиться в останні дні. Дітей в школі садять на антидепресанти. Діти не віддані собі, сидять на таблетках. Живчики, сильні, гарні діти, віддати в спорт, віддати в якусь секцію, в недільну школу, щоб ходили, працювали для Бога. Садять на депресанти, тому що дитина в класі трошки більш активніша. А що поганого, що дитина є активніша? Це ж прекрасно. Живчик, хай росте для Господа. Будучи євангелисти. Ні, треба євангелиста вбити, посадити на антидепресант, втікайте від того, не дозвольте своїм дітям, чи собі, чи своїм батькам дати всередину те, що перечить біблійним розумінням. А для пасторів такий, для пасторів такий челендж. Вчіть своє стадо, вчіть в церкві, що означає останній час і що означає фармакологія останніх днів. Також послухайте мою проповідь, в мене є декілька проповідей, які посвячені цій темі. А зараз час молитви. Молимося. Молимося за Україну, маючи чітке розуміння, дорогі улюблені, якщо це дійсно Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять, а ми благословляємо вбивство, навіть коли ми кажемо, що ми захищаємося, Хтось колись дасть велику відповідь за то, що забрав життя. Ті дадуть самі собою відповідь, бо напали. Тут взагалі пояснень немає ніяких. Сама настояща московська демонщина, тут без пояснень. А друге, пам'ятаємо Нагорну проповідь, пам'ятаємо, що таке є вороги. І як ми, як християни, повинні в останні особливо дні ставитись до своїх ворогів. Або тоді ми легковажимо Біблію, Біблія не для нас, тільки для когось, а для нас щось інше. Але щоб з цим іншим чимось не опинитися в пеклі. Хто не виконує слова Ісуса Христа до кінця, то, власне, на голові написано «Мати розпусти і гидоти всієї землі». Вавилон, Вавилон, великий фальшива церква. Хай Господь нас благословить. Молимося за Назарчика, щоб Господь його зцілив, це буде для нас велика перемога. Молимося за воїнів, які є на передовій, особливо за їхнє духовне спасіння. Молимося за Канаду, яка зараз також переживає час надзвичайний, тяжкий, економічний. Молимося за Росію, щоб Господь відкрив очі для людей, які зараз фактично виконують волю диявола, напали. Молимося мир для Єрусалиму, з чітким розумінням досліджую свої діла, в якому духовному стані по відношенню до Біблії я зараз знаходжуся. Час дуже короткий. Хай Господь нас благословить. Молимося. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за цей вечір, дякуємо за цю молитву. Дякуємо за ці питання, які сьогодні стоять перед нами, коли ти стукаєш двері, кричиш, говориш, але людина не чує, не хоче чути. Дорогий Ісусе, укріпи також мене на силах. Я фактично не маю сили більше кричати до і наших людей, в якому часі ми живемо. Допоможи встояти всьому. Благослови нашу локальну церкву, благослови братів і сестер, які заучаствовані в робленні цієї програми, щоб ця програма ще могла існувати. Благослови тих людей, які благословляють цю програму і духовно, і фінансово. Молитва ще раз за Захарчика, щоб він був живий, здоровий, щоб повністю відновився розум. За всі наші нужди, які є висвітлені на цій сторінці, які піднімаються людьми. Також молимо Тебе за наш рідний край. Нехай виконається Твоя воля до кінця. Ми більше нічого сказати не можемо. Твоя воля, дорогий Ісусе, не наша, Твоя. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.